Чи реально безсмертя та життя вічно? Звичайно, реально. В Біблії воно описано, але для кого воно реально? Воно реально для дітей Божих. Бо цей світ, медицина, наука, вони намагаються досягти цього, відкрити це безсмертя, дати його людям, але ці всі е, відкриття, е, ці всі спроби, вони безуспішні. Намагаються е, свідомість людини пересадити в робота, але це теж буде безуспішно. І Біблія, вона переповнена такими випадками, е, коли люди, вони або були забрані живими на небеса, або взагалі пересікалися з вічністю. Це Авраам, Мойсей, Ілія, Єнох. Так само і в Новому заповіті учні Ісуса Христа зустрічались з Мойсеєм і Ілією, коли зустрічались на горі з Ісусом були. І тобто це все показує, що вічність і життя вічне, воно реально, але питання для кого? Воно реально безсмертя саме для дітей Божих. Тож варто ставати саме дітьми Божими. Якщо ви потребуєте цього, напишіть мені.